Яка красота в лісі. О, тепло. В футболочці. Все цвіте, співає. Красота. Це яка красота. Все біле. Все біле, весь ліс білий. Все цвітає, бує. Красота. Так, сім'ї я потім порозказую. От карніка, що чим мені подобається. Не розтягує, а підбиває медок. Ох. Підбиває медок зразу. Це ж видно, що свіженький принесений, вон, бачите? Підбиває медок зразу і печатає. У мене було ще пару порід, так сказати. Бачите, ззаді то старий, а вверх то, мабуть, уже свіжак. От. Ну і так далі. Щоб все в неї акуратненько зібрано, складено. Так, ну, розплод ми бачили. Розплод, дивіться, які бджоли квітні. Ставлю краще сильнішим, хоча тут сильних немає. Дивіться. Карніка, не карніка, ну це ще місцевість, я вам скажу. Забита повністю пергою. О, а тут блистить нектарчик. Сюди ставлю будівельну сто сорок п'яту вощинку. Ну, тут вощина теж буде. От. На рахунок підставляю вощину. Сім'ї, кажу, не сильні, але дивіться, що значить піджаті. Ну, не всі, звичайно, так. Бачите, по краям нектарчик складають. Там уже перга пішла, це однозначно.
Так, дивіться, не було ні відео, тому що е, я е, не було що знімати. Скоротив, поставив такі от медові, це ж отут, де чисто, це все перга. Оце все пергою занесено. От. Ставлю вощинку. І сюди сто сорок п'яту вощинку. Два вбиваю коня, так сказати. <laughs> Відтягують і будівельна рамка, і від, відразу відбудовують. Що ми маємо? Ми маємо, у мене розплід. Маємо розплід підпертий повністю пергою. Все пергою підперто. Ух! Тяжкувата рамка. Так. От, розплодець наш. Трутень уже є і ходить, і закладки є трутня. Сім'ї не сильно великі, тому що я два рази, один раз ослабляв був. О, дивіться, трутня скільки. Фіга собі. Напакували. От, і все пергою забито. Медова рамка. Медова пергова. Ну і сто сорок п'ята. Сім'ї не сильно. Це тому, що я робив по першому обльоту, у мене вийшло, що багато, е, не багато, а були, що по жмені, видно, кліщ погано обробив. Е, по жмені бджіл і матка. Я взяв із сильніших сімей по одній, а то навіть і дві, в мене там по записах є, що навіть по дві крайніх рамки брав, щоб все-таки спасти тих маток. От. І другий раз я бачу, де слабші сім'ї, я їх міняв місцями, сильнішу туди, бачу льот, пилок несуть дуже добре, а там слабенько. Я місцями міняв. Таке от вирівнювання зробив. От. Ну, бджола зараз оновлюється. Погода обіцяють двадцять плюс зверху. От, тиждень. Все вже починає цвісти. І молода бджола вже реально помінялася. Є кому працювати. Я думаю, якщо будемо шукати ріпак, то ще нароститься.
Так, сінгерок еф один. От так от один, два, три, чотири, п'ять рамок. Людей вже там море. У нас так. Да, медово пергова. Дивіться. Блистить свіжий мед. Перги неміряно. Деякі рамки в вуликах нагинаєш, аж сипеться. Звідси я дві рамки бджоли був взяв. От. От такі от наші маточки працюють. Думаю, встигнем, наженем. Це Сінгер еф один. І що робиться? Льот який. Опа. Друга рамка. Головне, кажу, щоб був в гнізді корм або за гніздом. Якщо за гніздом, то треба, щоб сім'я сильна була, щоб вони в прохолодну погоду могли виходити. А це медова. Бачите, і знов зверху мед, перга, рамка тяжка, блистить. Так працює карніка. Ставлю ось сюди сто сорок п'яту, а сюди поставлю, як то воно, вощинку. Оцю. Ну, от такий у нас огляд, таке розширення, такий льот. Вже зацвітає терен.